Коли кажуть, напиши есе або напиши статтю, напиши щось для газети, у нас завжди це дуже складне завдання. Нам здається, що це дуже багато часу потрібно витратити, то ми з вами сьогодні зможемо подивитися, як саме сучасні, професійні журналісти пишуть статті для газет, для сайтів, як це вони роблять за 5 хвилин, за 30 хвилин. І те ж саме, якщо ви зараз засвоїте цю практику, то ви теж зможете готувати матеріали для газети. 24 на 7 вона називається, це вже популярна газета нашої гімназії. Саме цю газету видають учні 9 Б класу. Ось, хочу також нагадати вам, що у нас наприкінці кожного семестру відбуваються конкурсні огляди газет. Тобто ми визначаємо кращу газету семестру. Я хочу сказати, що саме ваша газета завжди займає призові місця в цьому конкурсному огляді. Це на грудень місяць у нас перед Новим роком ми проводимо цей дуже важливий захід. Але як писати статті? Наскільки це сьогодні ми, спираючись на сучасні технології інформаційні, можемо дуже швидко робити, не витрачаючи багато часу. Ну і, звісно, ви вже здогадалися, що мова йде ось про цей сайт. Цей сайт називається ChatGPT. Ви дуже активно використовуєте його для перевірки своїх домашніх завдань, наскільки ви правильно зробили ті чи інші завдання. Ось, ну, звісно, що кому не потрібні знання, тільки оцінки потрібні, то вони просто списують все, що потрібно, щоб вчителю надіслати, і вчитель ставить їм 10, але як ви думаєте, чи відповідає ця оцінка 10 справжньому рівню знань, який ви маєте? Я думаю, що ні. Ось, тому тільки для перевірки ми використовуємо ChatGPT своїх правильності виконання своїх завдань. Ось, а як же ж все ж таки, як написати статтю для газети? Ну, наприклад, ми візьмемо будь-яку тему. Ну, звісно, ви здогадалися, що ми візьмемо сьогодні тему нашого уроку і будемо просити ChatGPT написати нам статтю для газети саме по цій темі. Як вам подобається це такий план дій наш? Чи подобається вам? Ну, я просто звертаюся до штучного інтелекту, звертаюся наразі. Ви це бачите, як я це роблю. Пишу, напиши статтю Пишу: напиши статтю про медіапрактики, правила культурної взаємодії. І Enter. Ой. Ну, ви бачите, що штучний інтелект дуже швидко і дуже якісно справляється з цим завданням. Він відразу дає нам, так би мовити, дуже цікаву, дуже грамотно написану, без орфографічних помилок, статтю. І ви бачите, що відбувається, да? То менше хвилинки часу йому потрібно, щоб все ж таки зробити цю статтю. Але ну, хочу сказати, що ми маємо право цей текст використовувати в газетах, не вказуючи авторів. Порушення авторських прав не відбувається. Тому наші журналісти сьогодні дуже активно застосовують цю технологію для підготовки матеріалів для сайтів, для газет, ось, для телепрограм. І ви бачите, як побудована завжди стаття. Вона завжди має вступ, вона завжди має основну частину і висновок. От так вона виглядає. Ось, ну, у нас правила в нашому медіахолдингу «Вісник мрії», правила, що ми можемо застосовувати цю статтю повністю, але обов'язково потрібно писати свої думки. І десь бажано, щоб 50% було чат GPT, а 50% все ж таки було ваших авторських роздумів, якихось досліджень. Давайте подивимося, що він нам написав. В умовах глобалізації, яка прискорюється розвитком інформаційних технологій, медіапрактики та правила культурної взаємодії стають важливою частиною сучасного суспільства. Медіапрактики – це сукупність дій та підходів, які люди використовують для споживання, створення та поширення медіа. Вони охоплюють усі форми комунікації, включаючи соціальні мережі, новини, розважальні медіа, рекламу тощо. Ну, це вступ. Ну, звісно, що ви повинні обов'язково, ну, для своєї аудиторії, для своїх читачів пояснити, які саме медіапрактики існують. Вони різноманітні дії. Це споживання контенту, перегляд фільмів, читання новин, використання соціальних мереж, створення контенту, написання блогів. Це вже авторська робота, це вже творча робота, зйомка відео, публікації в соціальних мережах. Ну і звісно, що обмін контентом, репости, коментарі, обговорення інформації – це те, що ми називаємо словом комунікація.
Ось, ну і, друзі, далі медіапрактики не є статичними, вони постійно змінюються під впливом нових технологій та соціальних тенденцій. Наприклад, розвиток стрімінгових платформ та мобільних додатків змінив способи, якими люди споживають відеоконтент, тоді як соціальні мережі вплинули на те, як люди діляться інформацією, взаємодіють один з одним. І ось тут, коли ви цю частину статті вже вставили, далі ви можете, звісно, написати щось про себе, тому що в газеті завжди цікаво читати не абстрактне щось, що стосується всіх нас, а що стосується саме вашого класу, саме ваших друзів, ваших вчителів, ваших однокласників. І я так думаю, що в контексті цієї статті вам було б дуже цікаво провести якесь дослідження, опитування, а саме, які медіапрактики найбільш популярні, скажімо, в 9 Б класі. Для цього ми створюємо Google форму, опитувальник, і просимо наших однокласників заповнити його. І там питання і відповіді. І діти обирають відповіді, які стосуються саме них. І потім вже там в Google формі, якщо ви подивитесь, там є вже готова інфографіка, то можна ілюструвати вашу статтю, де ви зможете побачити, що в 9 Б класі, наприклад, контент споживають 99% учнів, створюють контент, тобто учні, яким подобається знімати відео, монтувати його, наприклад, або писати свої авторські якісь замітки, статті, нотатки. Ось їх 49%, наприклад. <laughs> Ось, ну, а обмінюватися контентом — це коли ми з вами в групах, там десь в месенджерах, ось десь у нас те саме, коли ми спілкуємось там і так далі. 79%. Ну, це наприклад. Я ж не знаю, якщо автор статті, він буде готувати цей матеріал для газети, то він дійсно правильно буде ставити питання та пропонувати правильні відповіді для того, щоб дійсно вивчити цю ситуацію. І уявіть собі, що тут можна ще додати два абзаци саме про ваше дослідження, вказати ці відсотки, і потім ще розмістити навіть цю інфографіку, ілюструвати вашу статтю. Ось, ну і далі теж ми будемо вставляти в газету наступні два абзаци, які нам розповідають про вплив медіапрактик на культурну взаємодію.
Що стосується культурної взаємодії, в контексті медіапрактика означає взаємний обмін інформацією, цінностями та досвідом між представниками різних культур через медіа. Медіа відіграють важливу роль у формуванні культурної ідентичності, створюючи містки між різними народами та націями. Завдяки медіа ми можемо ознайомлюватися з культурними традиціями інших країн, їхніми соціальними нормами та цінностями. Ну, тобто, бачите, раніше такого не було. Наприклад, я у вашому віці жив у Радянському Союзі, і у нас був такий залізний занавіс, він називався, що ми нічого не знали, що відбувається, скажімо, в Західній Європі або в Америці. А ми тільки мали доступ до інформації про події, скажімо, на території Радянського Союзу. А зараз оця глобалізація, друзі, ці можливості інтернету нам дозволяють читати будь-які газети, New York Times, Washington Post, там, скажімо, газети європейські, якісь газети, можна читати, що саме відбувається в цих країнах, які процеси відбуваються. Ось, тому ми дуже багато інформації, доступу до інформації маємо, і саме тому актуально фільтрувати, саме тому актуально вміти розпізнавати, ну, джерела інформації, яким ми можемо довіряти, і джерела інформації, які потрібно відразу закривати. Це сміття, інформаційне сміття, ось, і воно тільки може нашкодити нам. І саме в курсі медіакультури або основ медіаграмотності 9 класу, я думаю, Надія Федорівна дуже багато часу буде приділяти саме цим правилам та цим вмінням, цим навичкам, які можна застосовувати для того, щоб створювати цей панцир захисту, цю безпеку для себе. Оце дуже важливо теж. І далі ми в нашій статті будемо, звісно, вставляти цей красивий, дуже змістовний абзац. Важливо розуміти, що медіапрактики можуть не тільки об'єднувати, але й створювати напруження та культурні конфлікти. Неправильна інтерпретація культурних кодів або нав'язування стереотипів через медіа можуть призвести до непорозумінь між різними групами людей, навіть до конфліктів і навіть до війн. І війни бувають маленькі, великі. Це дуже важливі вміння. Чому ми кажемо, що медіаграмотність, вона на першому місці сьогодні? І бачите, який він штучний інтелект, який він молодець, що він нам дає хоча б декілька правил, А хоча ми можемо замовити більше правил, і він буде більш детально писати далі нам цю статтю, без проблем він нам допоможе повністю впоратися з цим редакційним завданням. Ось Ірина Вікторовна, вона дає завдання, дає вам, каже, дедлайн, грудень, <laughs> а зараз вересень, то одну статтю кожному учню можна завжди дуже якісно зробити. Як ви вважаєте, так чи ні? Як ви вважаєте? Скажіть мені, будь ласка, чи можна за 3 місяці зробити одну статтю кожному учню якісно? Як ви вважаєте, чи це посильне завдання, чи не посильне завдання? Ваша думка.
Посильно.
Посильне, да? Ну давайте все ж таки подивимося, що саме він каже нам, що стосується правил культурної взаємодії через медіа. <clears throat> Кожна культура унікальна і має свої цінності та традиції. Важливо розуміти ці відмінності і не оцінювати інші культури з точки зору власних переконань. Тобто зрозумійте, що ми всі різні, але ми рівні. Пам'ятаєте цю формулу? Це для нас, для українців, дуже важлива формула, адже ми з вами прагнемо приєднатися до європейського співтовариства. Далі, не варто поширювати фальшиві або маніпулятивні новини, оскільки це може посилити упередження або викликати соціальну напругу. Бачите, які ризики, які виклики, як все це небезпечно в інформаційному просторі щось робити таке, що може нашкодити комусь. Ну і, звісно, етика. У взаємодії через медіа важливо бути тактовним та уникати провокацій, які можуть зачепити національні або релігійні почуття інших людей. Або відкрите сприйняття. Спробуйте дивитися на культурні відмінності як на джерело збагачення власного світогляду, а не як на перешкоду для взаєморозуміння. Ну, зараз багато українців вивчають інші іноземні мови, для цього вони вмикають саме контент або англомовний, або франкомовний контент, або іспаномовний контент, для того, щоб краще, швидше все ж таки вивчити ту чи іншу мову. Ось, і це теж нові можливості. Дуже багато чого ми маємо сьогодні, цього не було раніше. Ну і п'яте правило. Медіа – це не лише інструмент розваг, але й могутній засіб для навчання та пізнання нових культур. Ось ми повинні використовувати медіа для розвитку власної культурної грамотності. Зверніть увагу, не тільки медіаграмотність, а ще медіакультурна грамотність. Ось це Якраз, якщо, до речі, оця програма, яку ми почали сьогодні з вами, можливо, Надія Федорівна, вона, не знаю, чи по цій програмі буде працювати. Ну, я взяв цю програму, тому що в минулому році 9 класи саме вивчали саме цю програму у мене. Тому я саме цю програму відкрив і сьогодні проводжу перший урок. Хто хоче почитати висновок? Кажіть.
Медіапрактики є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Вони впливають на наше сприйняття світу і культурну взаємодію. Дотримання правил культурної взаємодії в медіапросторі сприятиме кращому розумінню і толерантності між народами. Таким чином, медіа можуть бути потужним інструментом для побудови грамотних відносин між культурами та умовою відповідального їх використання.
Для побудови гармонійних відносин між культурами за умови відповідального їх використання. До речі, наступний тиждень, тематичний тиждень у нашій гімназії називається Тиждень гармонійного розвитку. <laughs> А чому ми саме такий тиждень? Тому що 14 вересня День фізкультури та спорту. І зараз наші викладачі, наші вчителі фізкультури, вони думають, що саме цікаво зробити для того, щоб ми відчули саме цей святковий день, Міжнародний день фізкультури та спорту, та щоб ми з вами щось таке, знаєте, ось то гармонійні відносини. То гармонійні відносини – це коли немає конфліктів, це коли ми <clears throat> толерантні, коли ми вміємо толерантно відноситися до цінностей інших людей. Це там, де така культура розвинута, в цих країнах завжди мир, до речі, потрібно про це теж сказати. Ось. Від цих країн ніхто не страждає, вони не нападають на інші країни, зрозумієте. Ось тому саме українці, вони саме такі, вони прагнуть цього гармонійного розвитку, коли ми вміємо поважати один одного, поважати інші культури, коли ми вміємо поважати все це. Ось, ну, до речі, якщо для газети цю статтю робити, дуже цікава стаття, і ілюструвати там можна багато ілюстрацій, до речі, теж штучний інтелект нам дозволяє генерувати зображення для наших статей, не порушуючи авторського права, пам'ятаємо про закон про авторське право України, тобто ми законослухняні громадяни, то всі зображення, які генерує штучний інтелект, воно можна використовувати де завгодно, ми не порушуємо авторських прав ніяких. Ось, але там теж потрібно тренуватися, як правильно користатися цим штучним інтелектом, щоб було зображення реалістичним, щоб воно відповідало змісту вашої статті там, і так далі. Це теж окремі тренінги, окремі майстер-класи. Це теж, я думаю, що буде час Надії Федорівні присвятити увагу саме цим питанням. <clears throat> Ось. А також я так думаю, що тут потрібно ще додатково писати якісь свої думки, тобто, ну, наскільки це важливо в контексті саме нашого, скажімо, навчання, ця культурна взаємодія, ну, в контексті навчання в Запорізькій гімназії номер 19 можна подумати, що тут ще додати для того, щоб зробити цей матеріал більш ексклюзивним, щоб зробити його більш цікавим, щоб з задоволенням наші читачі читали, так би мовити, зростаючи інтелектуально, зростаючи в медіакультурному плані там, і так далі. Ось, ну, зрозуміло, що я обрав цю тему, тому що саме це тема нашого уроку, але там, де в газетах ви обираєте будь-яку тему, саме думаючи в першу чергу про те, що саме цікаво вашим одноліткам. Тобто ми завжди пам'ятаємо про нашу цільову аудиторію, для кого саме ми створюємо ці газети, для кого саме ми створюємо ці газети. Ось. І я так думаю, що у нас, я хочу оголосити вам, що в цьому році буде продовжуватися робота нашого кіноклубу «Докудейсува Вісник мрії», що у нас буде можливість дивитися нові документальні фільми про права людини та права дитини. Якщо ви побачите запрошення, не проходьте повз цього запрошення, обов'язково приєднуйтесь до нас. І там, де ми зможемо ці фільми обговорювати, ось це, я думаю, що дуже важливо робити, адже наші права, права людини, права дитини повинні бути на першому місці. І також в цьому році, я думаю, у нас буде медіашкола, то це тільки після уроків може бути, коли редколегії, ті люди, хто хоче розвиватися, ну, з точки зору володіння новими технологіями, новими, скажімо, онлайн-сервісами, адже я знаходжу і вже маю перелік онлайн-сервісів, які можна використовувати безкоштовно. Якщо вам потрібно буде щось зробити, то ви будете довго шукати такі, адже більшість цих сервісів, вони потрібно сплачувати гроші.
для того, щоб отримати якийсь продукт. А є такі, які безкоштовні. Ось, тобто я вже таку табличку готую для тих людей, які будуть відвідувати нашу медіашколу. Ось, і ми разом будемо робити якісь там цікаві телерепортажі, радіопередачі, якісь, я не знаю, там рекламні матеріали будемо готувати. Ось, і це активісти наші, це, звісно, люди, які входять до президентської ради. Я вам вже казав, що у нас 19 жовтня відбудуться вибори нового президента дитячо-юнацької громадської організації «Республіка Мрія». Ось, і до цього ми теж будемо дуже багато готуватися, і наші активісти, вони будуть висувати кандидатів на посаду, цю велику посаду. Це друга людина в школі після директора, вважається, тому що це лідер учнівського самоврядування, лідер всіх учнів нашої школи. Тому це дуже <laughs> відповідальна справа. І спробуємо провести ці, ну, я так думаю, ще онлайн-вибори, тому що все ж таки ми не маємо таких ідеальних умов на сьогодні для того, щоб провести це так, як ми це проводили всі роки до карантину і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.